Це Черкащина, земля щедра на українських геніїв.
Ану, показуй, що написав.
Отак століттями нашу історію спотворювало криве дзеркало. Передусім історію найвидатніших синів України. І один із них – Богдан Хмельницький. З дитинства Богдан мріяв стати величним воїном та боронити українську землю, яка тоді була частиною Речі Посполитої. Тому, коли він виріс, одразу вступив до королівського війська і якось навіть урятував короля, якому служив. Та не всі раділи успіхам Хмельницького. Даніель Чаплинський, давній Богданів сусіда, заздрив йому і вигадав зловісний план. Даніель увірвався до родового маєтку Хмельницького, пограбував його та ледь не вбив його сина. Тоді мій Богдан їде шукати справедливості до тих, ким захоплювався з дитинства – до козаків. Хмельницького на Січі давно знали і шанували як військового писаря, тому обрали гетьманом. Гетьманами називали очільників війська. У Речі Посполитій їх було всього три – польський, литовський та український. Втім, українців ніколи не допускали до таких високих посад, і козаки вирішили трішки помайданити. А ось і я, вірна подруга гетьмана, булава. Узявши мене до рук, Богдан із військом виступає проти Речі Посполитої, аби українці могли стати господарями на власній землі. Гетьман переможно піднімав мене над полями битв на Жовтих Водах, під Корсунем, під Пилявцями. І схилявся переді мною в Києві, коли сам Єрусалимський патріарх висвятив його на князя Русі. Першого з часів Київської Русі, хто звільнив українські землі та зібрав їх під своєю булавою. Та король не збирався так просто віддати українцям те, що їм належало. Наляканий і розлючений, він зібрав сили і наніс Хмельницькому нищівного удару під Берестечком. Військо Хмельницького розбите, йому потрібен був союзник у боротьбі із шляхтою й королем. Ним став московський цар. Так було підписано Переяславську угоду, яку криве дзеркало вподобало найбільше. Але цар зрадив Хмельницького і таємно домовився із королем Речі Посполитої. Мій Богдан був норовливим чоловіком. Розгніваний, він починає шукати нових союзників. Ними стали європейські країни, які готові були визнати українську державу. Але несподівано нам з Богданом довелося розлучитися.
Він помер і не встиг закінчити розпочату справу. Дзеркало викрало справжній текст Переяславської угоди і змусило повірити всіх в те, що Хмельницький хотів об'єднати Україну з Москвою. Мене воно теж викрало, аби я ніколи не розповіла правду. Це зло із дзеркала переселилося до телевізора, але скоро я його таки здолаю, і Україна розквітне, так, як мріяв про це мій Богдан.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Ну, кажи, як я тебе вчила.
Не дивися фейки. Підписуйся на канал.